Місто Краматорськ, яке щоденно піддається обстрілам окупантів, знову зазнало ворожої атаки. Так, вчора ввечері, 9 січня, росіяни завдали черговий удар по Краматорську. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко повідомляє, що під час обстрілу Краматорська російська ракета поцілила в автомобіль, внаслідок чого загинули люди. Також постраждали будівлі на території Краматорського управління по газопостачанню та газифікації.
Повилітали вікна в абонвідділі. Повідкривалися деякі все порозбивало. Вход розбило, в підвалі побило.
Уже з самого ранку муніципальні служби ліквідовують наслідки ворожого удару. Поліцейські Донеччини документують наслідки воєнних злочинів Російської Федерації. Повідомляють, що російські війська за попередню добу вбили двох жителів Донецької області та ще двох поранили.